Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Хата Рибака. Мене звати Швець Юрій. Я сьогодні приїхав на чудове озеро, яке називається Ідро, яке знаходиться, яке знаходиться у підніжжі гір. Зараз грузимо сумки, треба пройти десь метрів триста е, на те місце, на яке я хочу, надіємося, що воно не зайняте. Місце трошки зі склоном, але нічого, вода чиста. На вулиці ми маємо один градус тепла. Подивіться, як в горах гарно вчора випав сніг. У горах сніг, а тут цвітуть. Подивіться, друзі, а тут в горах сніг, а тут яка красота, квіти цвітуть. Гарно, друзі. Це дуже гарне місце. Я тут влітку ловив лини по два кілограма. Подивіться, яке гарне. Це озеро має глибину, е, не пам'ятаю, потім подивлюсь і скажу вам. І дуже гарно, подивіться, яка красота. Подивіться. Не будемо гаяти часу, будемо розлажувати робоче місце, будемо замішувати корм. Сьогодні будемо ловити на два карпо... Сьогодні будемо ловити на два карповики, на кормачки і одну вудку закину на поплавок. Потім побачу, якщо не буде йти на поплавок, закину ще один карповичок. Розлажуємо робоче місце, готуємо і по ходу буду вам розказувати про це озеро.
По прикорму. У нас ось така сипуха є, карп карась. І додамо ще одну сипухи, чуть-чуть, бо вона дуже і полюбляє короп. Вона дуже має гарний запах. Добавимо це. В общем, змішуємо дві сипухи, потім опариші і обична кукуруза. Замішуємо і будемо закидувати. Одну закинув вудку на дальню дистанцію, другу трошки ближче до берега. Так, прикорм у нас вийшов отакий. Я змішав дві сипучки, додав трошки кукурузи. І в мене пелець був, трошки висипав Red Krill. Зараз ще трошки добавлю опаришів і буду закидувати на кормаки. Кормаки у мене по вісімдесят грам. Я ж говорив, одну на дальню, трошки дальню дистанцію, другу трошки ближню. Так що поїхали. Так, друзі, розкинувся. Це у нас перша вудка йде шестиметрова дайва болонезе. Я закинув на поплавочок. Надіємося, що щось буде дибати. Поплавочок погано видно звідси. Потім поміняю, поставлю щось красне. І два карповички закинув на кормачки. Насадка два опариша і кукурузина. Так що ждемо покльовку. Перша покльовка.
Що, друзі, з почином. Перша рибка є. Такий красень, ну, кіла два десь буде. Так що з почином. Не зря ми сюди приїхали. Сніг в горах лежить, а коропи клюють. Друзі, до речі, якщо хтось не підписався, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі і допомагайте, щоб український контент продвигався. Дякую за те, що дивитесь. Дивіться до кінця, буде цікаво. Не хочу повторюватися, але, друзі, завжди ловлю. На кукурузу, на опариші. Бойли я дуже рідко використовую. І я не трачу дуже багато грошей на прикормки, на це все. Завжди повертаюся додому з рибою. Я ловлю, я привик так ловити. Напишіть, як ви ловите, скільки ви тратите на корма, на це все. Я трачу дуже мало, друзі. І завжди риба клює, завжди повертаюся з рибою, тому що дивлюсь, багато відео є. Рибаки, які приїжджають і сутки, і двоє, і троє сидять, закинули туди півтони корму, щоб її прикормити, а потратили кучу грошей, а результату немає. Ну, таке теж буває. Але я ж, е, я ловлю по-простому. Так, зараз перезакидаємо кормачок. Так, де я кидаю, друзі, тут хороша яма. Як на мене, там рибка збирається в цій ямі, тому що нитка йде так гарно вниз, то я, в мене немає з собою нічого, щоб заміряти глибину, але по нитці бачу, що яма глибока тут біля берега. Кормачок, куку-, дві кукурузини і два опариша. Чекаємо, друзі, на покльовку. Тут риба дуже сильна. Цього на два кіла тянеш, таке враження, що тянеш на сім на вісім кіл. Тут дуже сильна риба в цьому озері.
В руки холодно. Поп'ємо гарячого чаю, зігріємося. Зараз у нас на годиннику. Зараз у нас на годиннику одинадцята година. Я приїхав сюди у восьмій годині. Зараз одинадцята, через три години була покльовка. Ну, перед цим теж трохи два рази пікнуло. Ну, то я не вважаю покльовкою. Зараз е, гарно потягнуло. То через три години маємо коропа. Чекаємо на слідущу покльовку. П'ємо чай, дивимося на гори, тому що тут дуже гарно, друзі. Я, я не можу на камеру вам передати, як тут гарно. Чекаємо. Е, на поплавок закинув, на поплавок поки що не було жодної покльовки. Але залишимо, хай, хай буде, тому що тут е, гарні линки попід берег ходять. Надіємося, що клюне линок і побачимо сьогодні линка. Почалась трохи хвиля. Побачимо, але, як на мене, вже третя година дня. Ну, надія вмирає останньою. Будемо чекати до останнього. Надіємося, що щось клюне. Тільки що я перезакинувся. Третя година дня. Ну, ще посидимо півтори години. Далі будемо збиратися. Вже стає холодати, сонечко трохи ховається. Ну що, друзі, будемо закінчувати сьогоднішню рибалку. На жаль, була тільки одна покльовка о одинадцятій годині. І все, більше не клювало. Але дякувати за це, що відійшли від нуля, що ми поїхали додому з нульом. Так що дякую, що додивилися до кінця. Дякую за коментарі, за лайки, за підписки. До слідучого разу, друзі. Дякую, що додивилися до кінця. Всім гарної рибалки, хай щастить!